Вітаємо з Міжнародним днем студента! Бажаємо сил і наснаги, отримувати задоволення від навчання, мати відповіді на будь-які запитання, спокійно сприймати всі завдання, виконувати їх на відмінно, досконало вивчити теорію, відточити майстерність на практиці та стати професіоналом своєї справи, брати участь у конкурсах, отримувати нагороди, долучатись до корисних флешмобів та різноманітних проєктів, розвивати креативність та творчість, займатися спортом, бути здоровими та сильними, мати багато друзів, з гумором долати негоди, робити неможливе можливим. Майбутнє у ваших руках. Зі святом!